Вітаю вас! Як вам обіцяв у попередній серії, після відносно прохідного, такого не надто важкого поєдинку, прийшов час вирішальних поєдинків і дуже цікавих. Перший у нас на черзі поєдинок однієї другої фіналу Кубка Черкаської області проти тальнівчан. І бачите, хто у нас захищає ворота тальнівчан – Віктор Ярошов, якого всі раді бачити на стадіоні.
Футбол – це гра мільйонів, футбол – це просто клас. Ми йдемо на стадіони, на підступах до кас, квитки нам пропонують, розкуплені давно, і той, хто гру цінує, купує все одно. Гол, гол, побачити футбол. І той, хто гру цінує, купує все одно. Да. Це
Ну ось після такого дуже ліричного відступу до гри, і це другий матч однієї фіналу Кубка області, матч відповіді. Нагадаю, що перший поєдинок між цими командами в Тальному закінчився перемогою У Т К з рахунком два один.
Згинуть наші вороженьки.
Ну і власне про сам поєдинок. Попри перемогу в першому матчі два один, я не очікував, та й наша команда вся не очікувала якогось прохідного матчу, і ніхто не думав, що доля путівки до фіналу вже вирішена. Ну, почнемо з того, що поєдинок у Тальному, як і перед цим в чемпіонаті, був дуже важким, і тальнівчани зараз є дуже непростим суперником. В чомусь навіть нагадували, так перекликалося з півфіналами минулорічного Кубка області. Тоді У Т К грали, в принципі, згадайте, з Черкаським Дніпром. Так от багато черкащан з того складу є зараз у складі тальнівчан. Ну і поєдинок розпочався з неприємностей для нашої команди. Уже на чотирнадцятій хвилині, ось зараз бачите на екранах, побачите, як це сталося. Тальнівчани провели таку комбінацію і відкрили рахунок. Костянтин Дашко холоднокровно і спокійно реалізував вихід практично один на один. Були суперечки на стадіоні, зокрема серед уболівальників. Багато хто вважав, що там було положення поза грою, але ви на повторі можете подивитися, схиляюсь до думки, що арбітри були, бригада арбітрів права. Після цього тепличники не знітилися, ну я вже казав, що не налаштовувалися на важкий поєдинок. Був момент, коли навіть забили гол, але його арбітри не зафіксували. Ви це бачили. Порушення правил, на думку арбітра, ну теж, мабуть, схиляюсь до того, що він був правий.
Тепличники продовжували шукати шляхи до воріт суперника. Справа в тому, що по сумах двох е, матчів рахунок зрівнявся. Е, там виграли два один ми, тут уже один нуль вели гості, два два. І тепер, до речі, правила виїзного гола немає. І, зокрема, в Кубку Черкаської області. В деяких турнірах, як, наприклад, у нашому об'єднаному чемпіонаті районів, він залишається, чи в Кубку чемпіонатів районів, і в чемпіонаті плей-офф він теж залишиться, цей правило виїзного гола. А тут не було. Отож, доводилося командам починати все спочатку. Попри те, що тепличники намагалися відігратися, ближче до кінця тайму на тридцять шостій хвилині нарвалися на ось таку атаку. Подивіться, як вона розпочалася. Виносом буквально від лінії своїх воріт. Продовжується політ м'яча і провал у захисті, можна говорити. І буквально за меж штрафної Назарій Краснюк зробив рахунок два нуль. Бачите емоції, чуєте емоції прихильників команди Тального. Дуже добре, що тепличники перед самою перервою змогли один м'яч сквитати. Є можливість цей гол побачити з кількох ракурсів. Тут відмічу гру Віталія Зорі, який зміг на самій лінії воріт е, прийняти м'яч, обробити і прострілити. Ну а Євгеній Їжаченко з такого гострого кута на ближній дистанції, от подивіться, звідки він зміг забити. Чітко видно, як це сталося. І от рахунок став один два. От за такого рахунку на табло команди і пішли на перерву. Точно такий самий рахунок, з яким команди закінчили поєдинок у Тальному. Отож, три тайми між двома командами, і все починаємо спочатку. Абсолютно всі показники рівні. А комусь потрібно цього дня було пробитися до фіналу. Ну, потрібно було обом командам, а комусь одному вдасться. За кого вболіваєш?
У Т К.
За У Т К?
Да.
А що це в тебе тут за розписи? Це чиї?
Це команда У Т К розписувалась на футбол.
Ти збирав автографи, да?
Да.
Ну що, переможуть наші сьогодні?
Да.
Впевнена?
Да.
Ну, бачите, і така підтримка, така гарна дівчинка вболіває за У Т К. А тут бачите, в чергове в обіймах Віктор Ярошов. Ну, повторюсь, його раді бачити, були в Паланці всі.
Під номером дев'ятнадцять Потапов Роман. Під номером п'ять Їжаченко Євгеній.
Він не один рік зіграв, до речі, за У Т К дуже успішно.
Під номером сім Заря Віталій.
Ну, а другий тайм розпочався, знову ж таки, дуже невдало для тепличників.
Президент футбольного клубу У Т К Микола Гордій, головний тренер команди Олександр Казанюк.
Бачите, така помилка в центрі поля. Гарна передача в розріз, теж офсайду немає. І рахунок стає один три. Юрій Мезюк уже виводить от на той момент фінал свою команду, команду Тальне.
Залишалося ще грати практично тайм, це сталося на сорок восьмій хвилині поєдинку. Матч був дуже насичений єдиноборствами, багато було боротьби, було е, багато зафіксовано порушень. Дивіться, як зіграв Віктор Ярошов. Це е, один з кращих голкіперів останніх десятиліть всій області. Він там сім чи вісім разів визначався краще в області. І от е, наряду з Володимиром Щербиною це легенди останніх там двох чи трьох навіть десятиліть на Черкащині. І він, зокрема, неодноразово рятував свою команду. Бачите, тепличники масово пішли вперед. Хочу сказати, що от у другому таймі, в середині тайму такі пішли гойдалки, дуже динамічні. Не тільки тепличники створювали моменти, а й три, як мінімум три дуже гарних моменти гольових були у тальнівчан. Важко сказати, як пішла б далі гра, якби рахунок став один чотири. В двох епізодах тепличників виручив їхній голкіпер Євгеній Коліч. І ще в одному моменті вже підстрахував його навіть захисник Дмитро Думенко, який в стрибку виніс м'яча, ну, майже з лінії воріт. Ну, на лінії воріт, там, можливо, крок від лінії тих воріт. Як би там не було, гра була дуже видовищна, було дуже багато емоцій, багато галасу, крику. Дивіться, який момент у Віталія Зарі. У нього ще буде один момент, оце один з найяскравіших. Дивіться, ще один момент у Віталія Зарі. І знову ж таки не вдається тепличникам забити той гол, який може перевести гру в овертайм. Ну і ось дивіться, Нікіта Пуш, який вийшов на заміну, прострілює, і Роман Потапов. Цей гол Романа на вісімдесят першій хвилині, рахунок став два три, і він вже гарантував за такого рахунку, звісно, додатковий час. Але ще було кілька хвилин основного часу, тепличники прагнули вирвати рахунок необхідний, ну нічия виводили їх в фінал. І навіть були моменти, зараз побачите, як мінімум одного разу врятував тальнівчан Віктор Єрашов. Ну, ніхто, в принципі, не бажав би зайве бігати, а можливо, вболівальники не проти були подивитися зайвих тридцять хвилин цього неймовірного футболу. Футбола, я б сказав, не просто з великої літери початкової, а усіх великих літер, так я в репортажі написав, тому що це був, ну, як по мені, найкращий футбол за останні там місяці, можливо, рік. Ну, тут е, в емоціях наговорив Дмитро Думенко, отримав попередження, потім вилучення. І при виході У Т К до фіналу вже для Дмитра Думенка він, можливо, тільки з, навіть не з лави запасних. Дивіться, як Віктор Ярошов рятує тальнівчан. Так от Дмитро Думенко при виході У Т К пропускає.
е, фінал. Ну а ми маємо справу вже з додатковими тридцятьма хвилинами, два по п'ятнадцять. І неймовірне видовище, команди шукають щастя біля чужих воріт, але тут уже давалося в знаки досвід, впевненість в своїх силах, такий вже чемпіонський характер в У Т К. Вони все-таки мали певну перевагу. І дивіться, Артем Король після річної паузи на лікування заробляє одинадцятиметровий удар.
Блядь, Серый, ну ты ж видел. Какая точка, блядь? Посмотри вот тут камеру. Посмотри вот. Ну ты играешь тут! Это твоя зона! Нахуй вы убиваете?
Гравці Тального, звісно, розчаровані, кажуть, подивися. От маєте змогу подивитися, як по мені, пенальті є. Порушення є і пенальті є. Дуель зараз Віктора Ярошова досвідчена, Романа Потапова. В Тальному в чемпіонаті Віктора Ярошова один пенальті від Романа Потапова парирував. Ціна питання дуже висока. Дивимось. Роман Потапов робить дубль у цьому надзвичайно важливому поєдинку і зрівнює рахунок. Тепер у фінал виходили б тепличники. Якщо повертатися до пенальті, поки епізоди далі з гри, хочу сказати, ну хто ж винен захиснику, який так атакував нападника, який уходив на кутовий прапорець. Нападник виявився просто хитрішим. А ось дивіться, черговий сейв Віктора Ярошова, який залишає в грі гостей, тобто ще рахунок, який залишає їм якісь надії, тому що гол, забитий тальнівчанами за рахунку три три, привів би вже до серії пенальті. Бачите, до останнього борються кожен гравець обох команд. І ось моменти є біля воріт Тального, але, ну, подивіться, який краєвид у Паланці на стадіоні, але краєвидами там ніхто того дня не сильно любувався, тому що відвести поле від гри було дуже важко. І ось сто двадцята хвилина. Роман Потапов! Ну, подивимося, на такому повторі Роман поставив, ну, знак оклику, не крапку в цьому видовищному матчі і оформив хет-трик.
Роман Потапов Артур.
Умисно робив паузи, щоб ви відчули той накал емоцій, той галас на стадіоні, який був. Жодна людина, яка того дня була в Паланці, не пожалкувала про це. Це був дійсно справжній футбол, справжнє видовище. Тепличники і, та й тальнівчани грали до останньої секунди. І все ж таки вже можна було говорити, що У Т К проривається до фіналу, до свого п'ятого фіналу в історії. І це буде вперше дербі Уманщини. Фінал проти Базиса п'ятнадцятого липня. Бачите, яка радість тих, хто вболівав за У Т К. Ну, а я ще хочу сказати, що в цієї суботи, це через два дня після цього півфіналу, ще одне дербі. В чемпіонаті зустрінеться У Т К і Базис, і зустрінуться вони в Паланці. От такий графік зараз. Просто супер. Сейчас. Давай, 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 давай.
Да, да, Михайлович, вы тоже лучше, да.
Михайлович, вітаю.
Федорович, другу він дав, я Женю говорю.
Вітя, радий тебе бачити на цьому стадіоні. Завжди радий тебе бачити. Пару слів по сьогоднішньому, ну, мегафутболу, який був. Це от, в мене емоцій вагон. Що ти скажеш?
Е, Я радий вас бачити, Михайлович, да і всіх уманчан. Е, Дуже, дуже, звісно, така м, е, запекла боротьба сьогодні була, тут навіть слов немає. Ну, як кажеться, день смерті на лучше дня рождения. Тобто, якщо правильно підходити до е, поразок, то е, якщо робити правильні висновки, тільки тоді людина починає розвиватися. Якщо десь е, е, починається там е, шукати е, десь в комусь там якісь там е, моменти, то е, вони відповідно нас тільки будуть е, двигати в неправильному направленні. Е, Слава Богу, що от ми сьогодні зробили такі от м, висновки після таких от поразок. Там е, десь воно може сплоченості десь якоїсь не хватило, але е, От, ем, е, ті поразки, вони, е, можливо, даже десь е, пішли нам на користь. І от е, сьогоднішня е, така от е, сьогоднішня гра просто показала, що люди виросли на рівень, несмотря на те, що десь ще в прошлом году вони грали е, на, ну, на порядок нижче. І, э, конечно, футбол за самоотдачу благодарен просто, честно сказать, даже обом командам. Такий красочний футбол вже давно так, е, е, ну, наприклад, е, я не бачив. Зі сторони не було, Михайлович, вообще дуже, дуже е, приємно було і поучаствувати, конечно, в такому поєдинку.
Давно таких емоцій не було, да.
Ну, хочу привітати команду У Т К з е, проходом у фінал. Е, Дуже буде теж цікавий фінал. Хочу побажати е, всім е, е, футболістам і е, всім уманчанам е, благословення Господнє, укріплення Боже, щоб так от, щоб е, ці всі моменти, які в нинішній країні вони пере, е, перетерпіли і пройшли правильно в глазах Божих, тому що ці всі скорби попущені теж не просто так. Е, Миколу Васильовича Гордія е, хочу привітати також е, з цією перемогою, тому що, ну, людина дуже багато вкладає і не тільки в футбол, наскільки я знаю, тобто його поступки йдуть впереді нього. І м, е, хочу побажати благословення його сім'ї православній, все найкраще, таке укріплення Боже і покрову Пресвятої Богородиці. Ну і всім е, е, футболістам е, бути по першу е, чергу людьми. Як би не було, як би не складалася ситуація, як би атмосфера не була на стадіоні, як би, який би рахунок не був на табло, будьте при любих обставинах, будьте людьми, тому що <laughs> там ніхто не спитає, е, чи ви футболіст, чи тракторист, чи слесарь, чи шахматист, а е, ким ми прийдемо, яким чоловіком, тоді це вже вопрос времени. Хочу переда- передати всім вітання, всім уманчанам, всім, хто мене помне.
Вітя, тебе тут пам'ятають всі. Тут я думав, що ти до поля не дійдеш, тебе обнімати хотів кожен. Е, відчувається, що пам'ятають, як?
Е, да, сьогодні дуже цікаво так було, даже коли е, монетку е, кидали м, е, перед ігрою, е, чи, чи половина, чи м'яч, е, то тут ще вопрос, хто був вдома, я чи Рома?
<laughs> Так. Ну, ти в У Т К теж вдома.
Да, конечно, я, я поважаю кожного, е, кожну людину, я е, благодарен за всі е, благодіяння в е, мою сторону, які оказані.
Скільки років У Т К ж?
Тобто я, я всіх помню і в молитвах помню. Тобто тут е, без питань. Дуже радий всіх був бачити. Понятно, що десь там емоціонально, там десь люди е, м, е, в футболі викладаються, тобто десь там і ці всі моменти. Ну, на футбольному полі проходять десь не завжди в такому, е, як сказати, компетентному такому рівні, то да, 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 тому що десь емо- емоції зашкалюють, але слава Богу, що так от Господь управив, що після гри все одно обнялися, що без глобальних наче травм все обійшлось.
Доброзичливому, скажімо так.
І, звісно, я вам чесно скажу, що це велике ще досягнення у футбольного клубу «Тальне». Тобто я, я м, е, м, чесно сказати, от, е,
Ну, в такому спектаклі винуваті по-хорошому обидві команди. Вони подарували класний футбол, обидва колективи.
дуже, дуже класний, дуже красочний, дуже такий от е, е, назидательний. І в багатьох е, таких от моментах даже приклад люди показували, що і приклад для мене. Тобто мені самому ду- було так, ем, е, була возм- е, можливість так от брати приклад з деяких е, виконавців, е, їх поведінки на футбольному полі, ну і за межами його. Так що так, от дуже, дуже, звісно, цікаво, дуже, е, як сказати, е, насичений такий от емоціональний був футбол, але я думаю, що фінал буде е, не гірше, а ще й, можливо, і поцікавіше.
Не гірше.
А то, що нас там немає в тому фіналі, ну, я маю в виду команду е, Ф К Тальне, ну нічого. Господь управляє так, як надо, то есть е, наше діло двигатися в правильному направленні, а там, якщо ми правильні висновки будемо робити з цих всіх моментів, то е, буде команда рости. І причому не, не шукати десь там в когось там е, е, якісь там оці всі отдельні епізоди, що там шукає Вася, в Петя, в Коля, там е, не прав. Там. А це все команда. Якщо кожен поставить для себе цель двигатись в правильному направлении, то команда буде розвиватися. А якщо один, два, три чоловіка випаде, це вже, звісно, проблема для футболіста.
Ну і дякуємо З С У, що ми взагалі маємо можливість грати в футбол. І
Е, да, да, да. Ну, м, е, хотів ще, звісно, сказати, принести слова співчуття е, всім рідним е, родичів, які, які, е, е, родичі яких е, загинули внаслідок е, цієї російської агресії. Е, Укріпи вас Боже от в несении цих скорбей. А, ну и, конечно же, м, упокой, Господи, душу усопших рабов своїх, всіх е, воїнів, погибших на полі брані, які захищали нашу державу і були вірні Богу до, до останнього свого іздихання. Так що дуже вам е, вдячний. Укріпи вас Боже во всіх также правильних е, намерениях і благословення вам, е, Михайлович, вашим рідним.
дякую, Вітя.
Всіх благ вам.
Дякую, Вітя, щиро. Дякую, Вітя.